двадцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Розсадник декоративних культур Гуменюка Мирослава Степановича. Ну і починаємо з новорічної теми. Ялинки. Правда, вони в нас дещо попереростали, але це як подивитися. Для когось попереростали, а для когось може в самий раз. Тому заявляю як товар. Кожен метр погонний ялинки звичайної, зеленої чи європейської, п'ятсот гривень. Самовикоп, самовивоз. Бо копати нам самостійно такі красуні буде дорожче, ніж вони коштують. Тому на ваш розсуд. І є з чого вибрати різної висоти. Уже на місці, як приїдете, виберете собі таку, як вам сподобається. І, як бачить глядач, уже перші екземпляри розібрані. Так що не затягуйте, бо тридцять першого грудня вибір може бути значно менший. Запрошую на розсадник, село Конюшівка, бувший Липовецький район, зараз Вінницький, Вінницька область. Ось такі красуні. Будь ласка. Ну а ялина колюча форма глаука, тисяча гривень погонний метр. І десь отаку красуню більше двох метрів ми ще копаємо самі. А якщо вже більші, там три метри і більше, як от ті, також на умовах самовикопу, самовивозу. Бо викопати з гарним комом коштує значно дорожче, ніж вона сама. Але якщо це ваш інструмент, ваша праця, то може ви порахуєте, що це і не так вже й дорого, як попрацювати якусь годинку на природі і зекономити гарні гроші. Отакий гарний медвежий горіх. Уже розрісся, уже в нього гарна тінь під ним. І от моя нова ініціатива. Розкопав грядочки дві, так, щоб була доріжка до, до стовбура. І зробив тіньовий сад. Тут і черемша, тут і дрібноцибулькові. Як позазеленіє, позацвітає, зроблю нове кіно. А поки отак. Просто земля, просто чорна грядка. Але там вже чекають весни наші новоселки.
Вже були під снігом, але сніг розтав. Наші сіянці, вкорінені живці і розсада в контейнерах діаметром п'ять сантиметрів та нуль цілих п'ять десятих літри, в залежності від культури. Самий такий бюджетний варіант посадкового матеріалу. Доступний навіть зараз зимою. Працюємо в режимі сезон осінь дві тисячі двадцять чотири. Будь ласка, хто ще щось собі забув купити в цьому році, поспішіть, купіть, бо чи не кожен день щось видаляємо з продажу як продане. А деякі культури навіть гарно виглядають і зимою. Зелене листя. Видно, що це. Ранньою весною буде дружний старт з такої розсади. Рекомендую. Ось так виглядає наше посівне відділення, підзимні посіви. Все, що потрібно було посіяти під зиму, культури, які потребують стратифікації, я висіяв. Ті культури, які потребують стратифіка-, стратифікації, е, за теплої погоди, за більш високих температур, ніж на дворі, застратифіковані в сховищі, у відрах та ящиках. Є й такі культури, магнолії, каштан їстивний. Їм, е, ґрунт, пісок, в якому вони стратифікуються, не має промерзати, інакше схожість буде нульова, вимерзнуть. А ось ті культурки всі чудово витримують наш клімат і чекають весни з нетерпінням. А тут контейнерна ділянка, грядки з рослинами в контейнерах діаметром дванадцять сантиметрів. Деякі є де вісімнадцять, але в основному це де дванадцять. Все, що було продано за осінь, зразу підсаджено новими культурами. А то ви бачите такі галявинки з свіжо замульчованою поверхнею тирсою. Оце все, що ми продали і засадили по-новому. Тож в новому сезоні, хай не з перших днів, а наш асортимент буде, ну, майже-майже відновлений, а по деяких найменуваннях то навіть щось новеньке, чого ще не було. Так що час від часу заглядуйте в каталог і будете кожен раз приємно здивовані. І тут грядочки з контейнерами в дванадцять сантиметрів діаметром, вщент заповнені рослинками.
Все чекає на весну, але й зараз не гріх звідси зробити замовлення. Загляньте в каталог, вони всі там є. Наша сонячна електростанція. Зараз хмарно, то з неї толку небагато, а літом то добре. Наші насоси працюють ну, на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків за рахунок сонця. Хіба це